Друзі, вітаю! Сьогодні 7 березня, з вами Валерій Клочок. Учора 6-го в Одесі стався прикрий інцидент. Прилетіла ракета «Іскандер», вона вбила 5 українців. Це відбулося якраз тоді, коли там перебував Зеленський. Він зустрічався з прем'єр-міністром Греції. Вони безпосередньо були в Одеському порту. Чули вони, як і вибухнула ця ракета, і, власне, Зеленський підтвердив, що така атака відбулася. Буквально через годину-півтори, можливо, навіть і швидше, грецьке видання «Прототема» повідомило про те, що росіяни намагались завдати ракетного удару безпосередньо по кортежу Зеленського під час візиту їхнього прем'єр-міністра. Це викликало резонанс загалом у західному істеблішменті, в західній пресі і в українських медіа багато це коментувало, багато коментували це мої колеги, як можливий замах Росії на життя Зеленського, і в тому числі на лідера країни-члена Північно-Атлантичного альянсу. Але до кінця дня речниця об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк сказала, що ні, це був просто черговий терористичний акт Росії по Одесі, які вчиняються часто, направду часто, і ніяк, мовляв, цей удар не мав ніякого відношення саме до можливості замаху на життя Зеленського. Ну, в принципі, можна було б вважати інцидент вичерпаним. Ми маємо чимало таких подібних випадків ледь не щодня. Війна вносить свою буденність, жорстку, на жаль, так, але в наше життя. І ми сприймаємо вже цю інформацію як статистику. Втім, сьогодні видання CNN зранку публікує матеріал під гучним заголовком «Смертоносна російська ракета влучила за 500 метрів від колони Зеленського та грецького лідера». І я вам скажу відразу, в мене дещо інший погляд тепер на ці події. А нині, коли я вам почав готувати це відео, я порівняв текст цього матеріалу в CNN, який був вранці станом на 5 ранку за їхнім часом, і нині станом на 16 годину він змінився. Там додалися ще коментарі і від Білого дому, і від інших посадовців у Європейському Союзі, які коментували цей інцидент, бо, направду, це їхній колега, який, як і вони, часто перебуває в Україні з візитами. Ну, принаймні, кожен з них майже раз, як мінімум, були, а то й навіть більше. І, звісно, для них ця інформація важливе питання, аби зрозуміти, чи дійсно Росія полює на них, тобто на високопосадовців Європи, коли вони перебувають в Україні, чи це був замах на Зеленського, і чи безпечно, чи ні їм перебувати поряд з українським лідером, нашим президентом. Так, друзі, я не маю сумніву в тому, що вони цим опікуються і цим переймаються. Відповідно, публікації і дискусії, які сьогодні з'явилися не лише в CNN, а дуже в багатьох виданнях, де пишеться про те, що ракета впала за 500 чи то 800 метрів, навіть такі цифри називалися, у виданнях, вказує на те, що не можуть поза увагою залишити цей випадок, в тому числі і в Білому домі. І Білий дім також відреагував. І так, по деталях, що, власне, відомо на даний момент і які висновки можна зробити. По-перше, Зеленський повідомив ще вчора, що є загиблі внаслідок цього інциденту, а речник ВМС України Дмитро Плетенчук поточнив, що 5 чоловік загинуло і ще більше отримали поранення. Конкретну кількість він не назвав, але CNN посилається на нього. Окрім того, згідно з джерелом, яке повідомило вже безпосередньо журналістам цього американського видання, конвой, який перевозив лідером з візитом до міста, відчув удар від удару, тобто ударна хвиля була, вони її чули, і група побачила грибоподібну хмару диму. Тобто удар точно був недалеко від кортежу. А Міністерство оборони Російської Федерації підтвердило про те, що вони завдали удару об 11:40 ранку за київським, перепрошую, московським часом, київським це був 10:40. Мета удару досягнуто, об'єкт уражений. Тобто, за їхнім повідомленням, метою удару був не Зеленський. Були поставлені інші цілі, і вони, мовляв, їх досягли, але вірити Міністерству оборони Російської Федерації, ви самі розумієте, справа, м'яко кажучи, невдячна. Коли Зеленський коментував саме цей ракетний удар, виглядав він, направду, спокійно. На жаль, вже ми звикли до таких ударів, на відміну від грецького прем'єр-міністра. Він говорив, що це є свідчення продовження війни проти України, і Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, і ця теза сьогодні лунає в тому числі і від інших наших колег на Заході. А от Білий дім сказав, що цей удар є ще одним свідченням того, що зруйнована війною країна потребує додаткової військової допомоги, і використав цей інцидент з метою тиску на Майка Джонсона, щоб той поставив на голосування законопроект про військову допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Ну, принаймні, ми очікуємо цього голосування, тому що вже відомо на сьогоднішній день, <clears throat> що половину бюджету США вони проголосували, він буде діяти до кінця завершення фінансового року, до жовтня місяця цього року, 24-го року. Іншу половину вони планують проголосувати до 22 березня. А далі, як обіцяв Майк Джонсон, він має поставити на голосування законопроект про допомогу Україні. І вони якраз на цьому і наголошують йому. І конкретна цитата звучить наступним чином. Цей удар є ще одним нагадуванням про те, як Росія продовжує безрозсудно нападати на Україну щодня і про нагальні потреби України, зокрема в ракетах-перехоплювачах. Ми знову закликаємо Палату представників вжити заходів для підтримки України, щоб ми могли забезпечити українські збройні сили обладнанням, яке їм вкрай необхідно для захисту від цих обурливих нападів Росії. Направду, Білий дім не говорить про те, Що вони мають на увазі, коли згадують цей інцидент, що це конкретно був замах на життя Зеленського чи очільника країни Північно-Атлантичного альянсу. Як повідомили в Білому домі, у них немає відповідних доказів. Хоча таку риторику я чув уже і від країн інших членів НАТО, коли на їхній території падали уламки шахедів чи ракет. В принципі, нічого нового. А от президент Європейської комісії, перепрошую, Європейської ради Шарль Мішель засудив удар як ще одну ознаку боязгузливої тактики Росії, яка, за його словами, була нижчою навіть для Кремля. Тобто, ну, вона була ницою. Втім, є один момент. Шарль Мішель також був свого часу в Одесі, і тоді до Одеси прилетіло 10 крилатих ракет, тому він теж знає не з переповідей, як це відчувати удари, коли ти перебуваєш в якомусь місті. Ну і ближче до кінця дня навіть відреагували це і в Єрмака, але не сам Єрмак, а Офіс президента України дещо по-іншому розповів саме про цей інцидент, на відміну від коментаря, який дала з цього приводу пані Гуменюк. Але, звісно, вона говорила не від себе, це зрозуміло, вона говорила як від влади про цю всю історію, бо відповідне повідомлення опублікував і Центр протидії дезінформації. І так, що говорить Жовква, який є заступником Єрмака, цей ракетний удар дійсно був менш ніж за 500 метрів від нас, тобто він там перебував в цей момент. Що це було, запитує він. Не можна виключати, що це було націлено на делегацію нашого президента чи делегацію іноземного гостя. А тут уже в мене, друзі, розрив шаблонів, тому що позиція Офісу президента, вона відмінна від позиції Об'єднаного командування «Південь», як мінімум від нього, тому що саме це командування представляє пані Гуменюк. Тому очікуємо і коментаря від неї, але мені це свідчить про відсутність єдиного голосу. One Voice, так називається принцип, коли влада будує єдину інформаційну політику. Це є проблемою великою сьогодні для України. На жаль, я мушу це констатувати. Ну і окрім того, близькість удару до прем'єр-міністра Греції, лідера країни-члена НАТО, також підкреслює небезпеку таких візитів, це я додаю від себе. Тому дійсно для нас це з одного боку цинічно, але приваблива історія, тому що на сьогоднішній день Греція буде думати дещо по-іншому питанні надання Україні допомоги, а можливо і ні, можливо і злякається. Тут зараз складно сказати, але фактично ціль цього удару учора повідомив Медведєв. Я вам це розповідав у попередньому відео, але все ж таки хотів би поточнити, коли Медведєв коментував відмову Зеленської і Навальної їхати до Білого дому на сьогоднішню промову Джозефа Байдена перед Конгресом, він сказав наступне. Байден запросив дівчаток, щоб розважитися, веселу вдову російського екстреміста і поки що не вдову лідера київського бендерівського режиму. Далі можна не цитувати Медведєва, він наголошує на тому, що дійсно метою Росії було знищення Зеленського. Росія хотіла його вбити. У мене особисто в цьому немає сумніву, хтось злив цю інформацію росіянам. Недооцінювати спецслужби і розвідку Росії не можна. Вони вправно діють, до прикладу, навіть і в Бундесвері. Ви знаєте скандал зі злитою телефонною розмовою, можливо і ні, але нарада, яка проходила за допомогою, як виявляється, Wi-Fi зв'язку одного із готелів німецьких генералів. Тому, безумовно, з великою долею ймовірності можна сьогодні допустити, що Росія знала, що Зеленський разом із прем'єр-міністром буде в цей день в Одесі і нанесли один ракетний удар, який був дуже близьким до цілі. Як на мене, це не дуже гарна історія поки що для України. Я маю сподівання, що всі ризики будуть враховані надалі. Також маю сподівання, поки що більше нічого, на жаль, не можу з цього приводу сказати, що Захід дещо по-іншому буде дивитися на ті виклики, які стоять перед Україною. Але зважати на те, що це суттєво переломить дискусію в Північно-Атлантичному альянсі, в Європі і в США на нашу користь, поки що не варто. Втім, є й позитивні моменти, про які вам буду розповідати в наступному відео, то не забудьте підписатися на канал, хто цього не зробив раніше, і дзвіночок натисніть, ви будете знати, коли виходить відео тут. Сьогодні Макрон провів зустріч з керівниками парламентських фракцій Франції, де обговорював питання про можливість відправки військового контингенту Франції до України, і він ініціює створення сухопутної коаліції, яка буде допомагати Україні. Цілі, об'єми військ, завдання, які вони будуть виконувати в Україні, поки що залишаються за лаштунками. Але сама дискусія дуже і дуже слушна. Бажання Макрона хайпонути зараз на темі України, я по-іншому це не розцінюю, ну саме так, друзі, нам може бути на користь. Тому, ще раз наголошую, підписка, лайк, коментар з вас. Вам дуже дякую за підтримку каналу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!